Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні двадцять четвертого березня ми зібрались на Майдані стосовно тих негараздів, які творяться у наших Збройних силах. У кожної матері своя біда, у кожної родини своє горе. Я тут, тому що я похоронила свого сина і досі не знаю свого, своє дитя чи чуже. Тому що коли мені з війни привезли вщент обгоріле тіло до невпізнання, яке згоріло, перетворившись в угольок, я перше, що зробила, я запитала про експертизу на Д Н К. Мені повідомили, що маю вірити З С У. Вони краще знають, кого.